Зеля Ніжня не був в армії. По-перше, навчися, Володимир, писати, а по-друге, якби не цей Зеля, як ти кажеш, то чим би ти воював? Ну, я бачу, ти добре сидиш, воюєш з бабами на постелі. Ось, але чим би ти тоді воював, скажи мені? Носом? Як ти такий розумний. Але якби ти там був, то б ти би морди не розкривав. О. Так що якось так. Ти що, думаєш, тобі б за гарні очі дали б зброю, чи що б там не було? Таре-там, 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 там-та-там. Рома, много людей в России не хотят этого. Я искренне надеюсь на мир между Росією і Україною. Роман, я знаю, що в Росії дуже багато людей є, які за мир, за спокій, за те, щоб не вбивали одні других і допомагають чим можуть Україні, щоб скоріше та війна закінчилася. Це я все знаю. І я це не раз казала і повторюю, що дуже багато росіян є, які донатять на українську армію, які допомагають хто чим може і як може. Ось, так що ось таке діло. Я це все знаю, і я це казала. Ось. Але якби тих людей було більше, то вони вже б давно ту владу скинули б і вже щось би кудись в кращу сторону змінилося. Ось так щось таке то діло. Ну, а поки люди не хочуть нічого міняти, більшість, то через те і війна далі. Так, хто там ще лайчики не прожав, прожимайте. Хто ще не підписався, підписуйтеся. А я буду завершувати ефір. І зараз переходимо до Олі Чумаченко. Оля Чумаченко, в'язані крючком іграшки на прямий ефір. І будемо там в неї спілкуватися. А вам всім гарного деньочка. Оксана, той, хто кому бажає смерті, до того хоче приходить, так що готуйся. Ти вже на обратну сторону запустила цей шлях. Ось. Так що готуйся в скорому часі. Тебе це чекає. Що комусь хтось бажає, то до того воно буквально за деякий час повертається. Так що можеш готуватися.
А скільки я проживу, це вже залежить, як Бог дасть. А від такої, як ти, абсолютно нічого не залежить. Зрозуміла? Так що якось так. А ти готуйся. Ти цей процес своєю писаниною запустила. Ось так то. Олександр. Боже. Тузіку, чи ти збісився, то ж ти голову собі відірвеш. Ну хай собі він йде. Господі Боже. Олександр, ржу, ржу. Россияне, знаю, что думает народ Луганской и Донецкой, в которые залетели ваши боевики в 2014 году. Оце це.